Ми всі чули ці однакові фінансові поради. Припиніть перевитрачати, погашайте борги та живіть не на всю зарплату. Це деякі з поширених, але що на рахунок інформації, яка не лише покращить ваші фінанси, а й значно підвищить якість вашого життя. Деякі принципи, хоча й не складні чи ефектні, та можуть мати глибокий і тривалий вплив на життя. Мої поради виходять за рамки звичайних рекомендацій і зосереджені на створенні фінансової свободи, особистого задоволення та стабільності у довгостроковій перспективі. Зверніть увагу на ці пропозиції, які можуть трансформувати не лише ваш банківський рахунок, а й усі ваші стосунки з грошима. Мене звати Кріс, і я допомагаю людям порозумітися з грошима, особистими фінансами та інвестуванням. Якщо ви хочете покращити своє фінансове майбутнє, обов'язково підпишіться на канал і натисніть кнопку «Лайк». Не обирайте роботу тільки через розмір зарплати. Хоча гроші є важливим фактором у виборі кар'єри, якщо покладатися на них лише як на основну мотивацію, то це може призвести до довгострокового невдоволення. Не менш важливо враховувати, наскільки вам подобаються повсякденні завдання, стосунки з колегами, вплив, який ви маєте на прийняття рішень, та баланс між професійними обов'язками та особистим життям. Робота, яка не приносить відчуття задоволення або не відповідає вашим цінностям, швидко забирає вашу енергію та призводить до розчарування, незалежно від зарплати. Значну частину свого життя ви проведете на роботі, і без відчуття захоплення, мети чи взаємозв'язку навіть найбільша зарплата може здатися незадовільною. Стабільна заробітна плата є основною причиною, чому люди працюють, але жертвування своїм щастям чи добробутом заради невеликої різниці у зарплаті може мати негативні наслідки у довгостроковій перспективі. Справжній успіх у роботі залежить від балансу між зарплатою та іншими чинниками, що роблять роботу приємною. Коли ви одружитеся і обидвоє будете мати дохід, подумайте про те, щоб жити на одну зарплату, а другу відкладати. Цей підхід може кардинально змінити ваше майбутнє. Покриваючи всі витрати лише однією зарплатою, ви автоматично створюєте фінансовий буфер. А якщо хтось із вас втратить роботу або вирішить взяти відпустку, вам не доведеться зводити кінці з кінцями. Тоді другу зарплату можна буде спрямувати на заощадження, інвестування або досягнення великих фінансових цілей, як от погашення боргів, купівля будинку чи достроковий вихід на пенсію. Якщо ви обоє заробляєте по 50 тисяч, ви можете жити на одну зарплату та використовувати інші 50 тисяч на створення фонду на випадок непередбачених обставин, інвестиції у фондовий ринок або для додаткових виплат за іпотекою. Така стратегія також допомагає тримати під контролем ваш спосіб життя, щоб ви не почали витрачати більше просто тому, що у вас з'явилося більше грошей. З часом життя на одну зарплату не тільки підвищує фінансову безпеку та гнучкість, але й зменшує стрес, дозволяючи вам планувати майбутнє з більшою впевненістю. Це розумний спосіб створити міцну фінансову основу та відкрити для себе більше можливостей у майбутньому. Залишайтеся невибагливими. Вам не потрібен найбільший будинок чи найкраща машина, щоб бути успішним. Невибагливість є ключовою, якщо ви дійсно хочете зосередитися на важливому в житті. Коли ви витрачаєте гроші на речі, які є важливими для вас, а не намагаєтеся вразити себе та інших дорогими речами, ви не тільки збираєте гроші для заощадження, але й отримуєте більше задоволення від кожної витраченої вами гривні.
Надто легко і часто ми купуємо речі, думаючи, що це зробить нас більш успішними в очах інших. І ось ви помічаєте, що перетворились на людину, яка тільки й робить, що працює, платить рахунки та купує ще більше речей, щоб викликати заздрість в оточуючих вас людей. Це неодмінно приведе або до вигорання, або ви пропрацюєте все своє життя без справжнього відчуття задоволення чи насолоди. Вкладайте гроші лише в те, що справді важливо, і уникайте витрат тільки тому, що ви заробляєте більше, бо це часто приносить більше негативу, ніж позитиву. Зберігаючи простоту і не переймаючись тим, що інші мають більше, ви зможете збудувати міцну фінансову основу, менше хвилюватись та забезпечити собі довгостроковий успіх. Але не варто відкладати життя в довгий ящик, пропускаючи його важливі моменти, бо ви надто зосереджені на своєму майбутньому. Незважаючи на те, що заощадження та інвестування дуже важливі для ваших фінансів, існує тонка межа між розумним розподіленням грошей та надмірною скнарістю. Життя створене для того, щоб його жити. І такі речі, як подорожі, час з близькими і свої захоплення, не варто відкладати, щоб зекономити кожну копійку. Суть грошей – отримувати від життя задоволення, а не відкладати їх на невизначене майбутнє. Знаходження балансу між заощадженням та витратами на захоплення є ключовим для досягнення як фінансових цілей, так і щасливого життя. У кожного з нас є речі, які нам подобаються і на які ми хочемо витрачати гроші. Для деяких це смачно поїсти у дорогому ресторані, для інших це дослідження нових локацій та отримання неповторних спогадів. А ще для когось важливо водити красиву машину. Фінансовий успіх не має значення, якщо ти не відчуваєш від нього задоволення. Не втрачайте неповторних моментів у житті лише для того, щоб заощадити ще трохи, сподіваючись, що колись вам вдасться надолужити. Звісно, добре бути готовим до важких часів, але життя повне сюрпризів. Ви не хочете бути людиною, яка озиратиметься назад і шкодуватиме, що не зробила чогось раніше. Зосередьтесь на шляхах зменшення стресу, пов'язаного з фінансами, адже це може суттєво покращити ваше самопочуття. Фінансові проблеми – одні з найпоширеніших причин занепокоєння для людей, а зниження цього фактору позитивно вплине на ваше життя більше, ніж ви можете собі уявити. А як цього досягти, залежить особисто від кожної окремої людини, адже фінансовий комфорт не є універсальним. Дехто почуває себе більш спокійно, маючи велику подушку безпеки на випадок непередбачуваних витрат. Тоді як інші можуть знайти душевний спокій, інвестуючи у безпечні активи з низьким ризиком. Для багатьох погашення боргів, незалежно від процентної ставки, є великим полегшенням, яке зменшує тягар і дозволяє сконцентруватися на інших цілях. Гроші часто є причиною напруженості у стосунках між подружжям, членами сім'ї або близькими друзями. Уявіть, як зміниться ваше життя, коли вам більше не доведеться сперечатися через рахунки, відчувати тягар фінансових обов'язків на шкоду вашому психічному здоров'ю і як ви станете терплячішим до своїх близьких без купи грошових турбот. Замисліться над тим, що для вас особисто означає фінансова стабільність. Деякі задоволені, виконуючи агресивний план заощаджень, інші віддають перевагу якнайшвидшому погашенню будь-якого боргу. Різні стратегії підходять різним людям, і це нормально. Найважливіше – знайти такий підхід, який дозволить вам почуватися впевнено і зменшить фінансові проблеми.
Вам важливо усвідомити та зрозуміти, що не всі в цьому світі поставили собі за мету стати мультимільйонерами. І це абсолютно нормально. Фінансова стабільність є іншою для кожної людини. Для деяких це означає мати достатньо, щоб жити з комфортом, займатися улюбленими справами та піклуватися про близьких без постійних думок про гроші. Інші надають перевагу балансу між роботою та особистим життям, самореалізації або власним захопленням більше, аніж багатству. Прагнення досягти фінансових успіхів може бути виснажливим, але важливо пам'ятати, що справжнє щастя не завжди приходить з мільйонами. Насправді важливо узгодити свої фінансові цілі з вашими цінностями і створити життя, яке приносить вам радість, незалежно від того, скільки у вас грошей. Якщо вашою ціллю є стати мільйонером, то створіть план, щоб досягти цього. Але також усвідомлюйте, що не всім потрібні необмежені багатства для задоволення і щастя. Застосування цих стратегій та порад може кардинально змінити ваше фінансове майбутнє, а також особистий комфорт та стосунки з іншими. Роблячи усвідомлений фінансовий вибір, чи то життя на одну зарплату, чи зменшення боргів, чи скромні витрати, ви отримуєте більше свободи і менше стресу у повсякденному житті. Ці зміни не лише покращують ваші фінанси, але й створюють міцніші та спокійніші стосунки, оскільки фінансові проблеми стають меншим тягарем. Врешті-решт, контроль над вашими фінансами – це не просто накопичення багатства, це створення життя, яке відчувається безпечним, збалансованим і приносить задоволення вам та вашим близьким.